Ну що, друзі, всім привіт! Сьогодні субота і вже пів восьмої ранку. Почав працювати я з п'ятої, як завжди. Почав з двох предзамовлень. Е, пер, е, я побачив предзамовлення по Uber на без п'яти шість з Виноградара. Е, і подивився в Уклон. І в Уклоні на п'яту десять було предзамовлення з Солом'янки чотириста, ну там триста сімдесят сім, але за налічку мужчина залишив чотириста. У той бік на Виговського. Ну, гадаю, норм. Привіз його, е, по дорозі б вийшло. Ще був час, на Б Р С М заскочив, дозаправився, подався, відвіз на Ж Д Южний, а, Південний. Там простояв хвилин двадцять, напевно, десь до шостої тридцять п'ять, до шостої сорок. Все вімкнуто було. І прийшло замовлення на Оболонь Івасюка. Ну окей, відвіз. Тут же не встиг е, со двора виїхати. З Оболоні на Ж Д Центральний. Окей, відвіз. І ось зараз Uber молчок, Уклон ефір молчок, була якась дичина. Фільтра стоять від двохсот п'ятдесяти пофіг куди і від трьохсот. Напевно, потрібно вмикати від двохсот ще третій. Не знаю. Ось. І каса поки що така собі, як для суботи. Що то слабенький ранок суботи. Хоча п'ятниця була непогана вчора. Касу я порахував тисяча сто на два з половиною, на дві з половиною години. Ну, начебто і неплохо. Шолоденко на Кіквідзе сто вісімдесят п'ять за дев'ять. Ну і то, ну, моментом забирають все. Ну, подивимось, що буде далі. Можливо, так здається. Подивимось. Працювати планую сьогодні якомога більше, але з перервою. Годинки, гадаю, чотири перерви я зроблю.
Ну така, яка тиша, тиша зараз, то можна хоч, хоч зараз їхати на перерву. Але лише дві з половиною години, ну досить рано, ще не встиг втомитися. Тому спробуємо попрацювати ще, щось половити. Ну і буду вам розповідати, як буде сьогодні йти праця і що нам за суботу вдасться зробити. Хотілося би шестірочку. Ось так от. Годин за п'ятнадцять шестірочка було б норм. чотири години перепочити і... Ну подивимось, вдасться або ні. На зв'язку. А, і до речі, друзі, дуже дякую вам за підтримку вашу, за лайки, за підписки. Після останнього відео за перший день, навіть ще день, дня немає, плюс десять підписників, майже там було дев'ять. Дуже вам дякую за підтримку вашу. І прошу, хто ще не підписався, будь ласка, підпишись. На зв'язку. Зробив, друзі, перекур. І зайшло замовлення, сімсот метрів подача. Ну, якщо нічого нема, поїдемо <laughs> в рифму, да? Я гадаю, ви по губах прочитали. Е, поїдемо на Осокорки дачі. Ну, хоч, хоч до дальняк по пусти, по пустої дорозі. чотириста там майже, там триста дев'яносто три за двадцять три з половиною. Ну, а що робити? Що робити? Ось. Працюємо. Подивимось. На фарт, в рулетку зіграємо. Як мені вдасться швидко або не швидко виїхати і з яким замовленням звідти. Ну, гадаю, десь, нехай о пів дев'ятої, та ні, ну, раніше. Нехай о пів дев'ятої ми будемо там, можливо, там тро-, трошки раніше. Можливо, хтось і буде кудись їхати. Розповім.
Їхав не хлопець, а хлопець визивав для дівчини. Дівчина видалась дуже весела. Весела була поїздка. Симпатична, але під шофе вже. Ну і так. Ну, в принципі, на позитиві спілкувалися всю дорогу. Там з телефона свої пару пісень слухала. То таке. І е, одразу я прийшло замовлення е, по уклону. Подача півтора кілометри в сторону е, міста. І поїдемо на Поділ за триста двадцять, за вісімнадцять, щось таке. Так. Ну, були ще в ефірі замовлення, але люди хотіли їхати там кінцева дуже. Подача, во-первых, чотири з половиною п'ять кілометрів. Ну, поки я виїхав, ладно, окей, чотири з половиною кілометра подачі, раз. Во-вторых, кінцева десь там, вот как по Одесской трассе, там Ж К какой-то. Короче, это еще надо. Кінцева точка нікуди не годиться. Якщо б була кінцева ще норм. І там жлоби, от висели ці, ці замовлення, там їх два було. Дешевше сімнадцять гривень за, кіл, за кілометр грязі. Та ну нафіг, хай сидять. І, і не піднімали. Там, може, на п'ять-десять гривень підняли і все. Прийшло, я вимкнув болт, прилетіло це ж замовлення по болту чотириста вісімдесят п'ять, я змінив ціну, напевно, не на максимум, не знаю, на п'ятсот п'ятдесят там з чим-то. Не, не захотели. Ну, думаю, ідіть лісом. І зайшло по фільтру ось це замовлення. А, так навіть нікуди не треба, тупо по центральній їду. І навіть нікуди не треба з'їжджати. Супер. І воно буде швидке по часу. п'ятнадцять хвилин я його виконую. Максимум двадцять. На зв'язку вже майже подався.
Отже, підсумок першої зміни. Зараз десята нуль п'ять. І вирішив я вже поїхати відпочити. п'ять годин відпрацювали. Пробіг конський сто п'ятдесят, а зараз доїду додому, там буде всі сто п'ятдесят п'ять. Каса дві тисячі двісті майже з урахуванням шістдесят гривень чаюхи. Ну, бувало і краще. Ну, піде. Так, що хотів розповісти. розповісти. Е, привіз я хлопця на Поділ і гадаю, куди ж їхати? А я на этот, е, Львівську реберню. Піднятися по Хрещатику, на Хрещатик, або поїхати на, назад через увесь Поділ, Глибочицька, ремонт, думаю, ні, поїду через Хрещатик. Фільтр стояв від двохсот п'ятдесяти пофіг куди. Е, ну, я був впевнений, що о дев'ятій ранку мені нічого не залетить. Піднявся на Хрещатик, бац, з Малої Житомирської, триста з хвостиком на Харківський Вишняківську. Поїхали, швидесенько відвіз. І, гадаю, треба щось додому. А там навіть невеличкий кофе. За триста сімдесят майже на Грінченка, на Протасов Яр. Ух, красота! Забув же вам розповісти. Вчора крайнє замовлення робив, і пасажир забув в мене телефон позаду. І созвонилися з ним, коли я був на обідній перерві. І домовились, він без зв'язку, дівчина зателефонувала, бо вона її не буде, на пів четвертої підвести на Київську, це на Вишневе, як їхати. Він мене буде чекати, вона скинула геолокацію. І зараз без п'яти три. І я спіймав у ту сторону замовлення зі скоростного трамваю якраз. Ну що ти за клоун?
Зі скоростного трамваю з Гузара кудись туди, коротше, Софіївська Борщаговка, щось таке. двісті там дев'ятнадцять за одинадцять. Але пофіг, у той бік, куди мені треба. І вже це приємно. А, і домовились, що запитали, скільки буде коштувати. Ну, я триста гривень, як є, сказав. Гадаю, ніхто зверху більше нічого не дасть. Ну і так норм. Отже, рахуйте, з третьої години починається в нас друга зміна. Відпрацювали п'ять годин вранці і з третьої по дванадцяту ще дев'ять годин будемо працювати. Загалом чотирнадцять годин вийде. Працюємо. Ну і що ви думаєте, друзі? Хм. Нікого я таки не зустрів. Ой. М-м, запізнився я на вісім хвилин всього лиш. Але тут нові забудови. Я поки об'їздив весь район, поки роздуплився куди чого, вже дому під'їхав куди треба, ну, по, по ідеї, куди треба було. Без десяти чотири. Ну да, запізнився на двадцять хвилин. Ну якщо тобі треба, то стій, чекай вже ж. Нікого нема, та подружка трубку не бере. Отже, я до зараз чотири тридцять п'ять. Почекав, можливо, роздуплиться да вийде. Ніфіга. Вімкнув фільтра, прийняв замовлення, зараз подаюся. Поїдемо за двісті сімдесят п'ять на Золоті Ворота. Я не знаю, от це послав мені вчора боженька клієнтів. Я із-за них на десять хвилин запізнився, комендантський. Ой, да, поганий хлопець. Bad boy. Ха. Так, куди мені їхати? Не, не туди поїхав. Ой, тут, блін, тут поки роздуплишся, куди їхати треба. Можна охренеть. В этом Вишневому. Ось. Так що не знаю, будет мне теперь геморрой. Благо, що я хоч сюди не пустий приїхав. Ну, це знову тепер треба якось буде зв'язуватись. Ну, вони будуть телефонувати, звичайно, через дівчину. Але як тепер його передати? Ой. Ну, можливо, скажу, хочеш, приїжджай до мене там.
Ну і триста на базу, бо що я дура... на дурачка катався і годину тут простояв. Ну, якось так. Аж настрій працювати зник. Ну, нічого. А тут ще поряд шашлики народ жарить, такі, такі запахи, що м- аж самому захотілося все бросити до шашличка до сто грам. Но пересилимо себе. Сьогодні треба попрацювати, можливо, у неділю зробимо собі якийсь вихідний. А в неділю не факт. В неділю, ну, можна буде з'їздити з постійною клієнткою, можливо, мені потрібно буде. А потім зроблю собі вихідний. Ну, працюємо, друзі. На зв'язку. Так, ну і що ви гадаєте? Поки я чекав. Опа. Поки я чекав свою пасажирку, виходить на зв'язок зі мною ця баришня і каже: зачекайте, будь ласка, поверніться, я через три хвилини буду. Плачу п'ятсот гривень там, компенсую ваше очікування. Ну окей, якщо домовлюсь з пасажиркою. Мені повезло, вийшла дівчина років шістнадцять, така спокійна. Я, я їй розповів ситуацію, вона погодилась, каже, не вопрос. Ну, повернулися, ще п'ять хвилин її зачекали. Да наконец-то я здихався цієї ситуації. Так що настрій трошки покращився, або, або, але якесь самопочуття таке собі не дуже. Якби не заболіти. Ой. Можливо, просто втома якась. Ну, не знаю. І висадив її на Богдана Хмельницького, і ось ви чули, одразу пройшло замовлення. В мене стояв фільтр двісті п'ятдесят, пофіг куди. З Михайловської поїдемо на Леоніда Кайданюка. двісті п'ятдесят за тринадцять з половиною. Стара Дарниця. Ну, поїхали, а що? А що робити? І, друзі, вже скоро стемніє, тому, напевно, вийдемо на зв'язок вже в кінці робочої зміни. Я дуже сподіваюся, що мене вистачить до дванадцятої відпрацювати. І вже приїду додому, розповім вам, що да як.
Ну, друзі, звиняйте. Щось не дуже гарно себе почуваю. Сьома вечора я вже завершив. Гадав, буде повноцінна зміна, але щось не стоїть і якось самопочуття не дуже. Щас, зараз прийду, наглотаюсь якихось таблеток там. Да треба відпочити. Я не можу поняти, або простуда на підступах, або, можливо, що не виспався і втома. Або і те, і те, ну, фіг поймі. Тому буде така зміна, як є. дев'ять годин вийшло сьогодні, п'ять вранці, чотири ввечері. три, да, чотири ввечері. Але там година очікування була, ну, то таке, гроші все одно ж дали. Пробіг двісті сорок, великий пробіг, дев'ять годин, пробіг двісті сорок, і загальна каса з, з тими п'ятсот, що, що дали, три з половиною. Там три, майже три, три, дві дев'ятсот п'ятдесят по агрегаторам, шістдесят чаюхи і п'ятсот, що дали. Ну, якось так. Взагалі, хлопці кажуть, що субота така собі. Ну, але все залежить від вечора. Погода гарна, люди гуляють. Можливо, вечором і буде роз'їзд нормальний. Ну, я щось розумію, що не вивезу я ще п'ять годин працювати. Тому звиняйте, така буде зміна, неповна субота. Ну, дай Боже, щоб не захворіти, і все буде гаразд. Дякую вам за підтримку і до скорих зустрічей. Ні гвоздя, ні жезла.